Вони не мають власної держави і розкидані по всьому світі, але вони об'єднані та зберігають свою мову, традиції та культуру. Роми невід'ємна частина мультикультурного Закарпаття. В області проживає понад 100 тисяч осіб ромської національності. Є більше ста ромських поселень та сегрегованих шкіл. Ромські громади активно рухаються інтеграційними процесами, розвіюють міфи та руйнують стереотипи. каже ромський правозахисник Мирослав Горват. І саме 8 квітня, у міжнародний день ромів, важливо нагадати, що роми є важливою частиною громадянського суспільства. Якщо ми говоримо про війну, то більше 200 людей сьогодні знаходяться на сході, в тому числі і зять, і і багато інших були розумієте. це говорить про те, що м -м, ми любимо, ми хочемо тут жити, звичайно. Але хотілося б, щоб саме сьогодні, 8 квітня, ми говорили не тільки про хороше, але й про ті моменти погані або не хороші, які відбуваються, тому що. Є певні проблемні питання, якщо ми говоримо про інтеграційні процеси. Тому ніколи так не стояло осторонь, як сьогодні. Що не забувайте про роми. З нагоди міжнародного дня Ромів ромських громадських діячів та волонтерів відзначили грамотами Закарпатської ОВА та обласної ради. Дуже важливо мені представнику регіональної влади виділяти час підтримувати Ромів сьогодні, і я стараюся завжди є в комунікації. Хотів би відзначити, що Роми є у всіх верствах населення області, вони є представлені в органах місцевого самоврядування. Роми є в Збройних силах України і борються за нашу перемогу. Героїчно борються за цим велика яка і ша. Тому я бажаю всім вам. Процвітання, розвиток – це для нас всіх великий обов'язок, щоб ромська спільнота розвивалася. У межах заходу в атріумі Закарпатської ОВА відкрили благодійну виставку художньої школи Ромарт, яку очолює Тиберій Йонаш. Виручені кошти від продажу робіт ромського художника та його учнів спрямують на підтримку збройних сил України. Всі роботи продаються на частина Збройних сил бро... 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 128 бригади на дрон. Визбираємо. Я дуже пишаюся з моїми учнями, що вони теж долучилися до цієї виставки на продаж. І дійсно, край важливо такі, такі тяжкі времена такі заходи робити і підтримувати наших ЗСУ. Доповнило виставку яскраве та колоритне вбрання ромських жінок, в якому поєднані традиції та сучасність, каже Давид Богар з міста Виноградів. Хочемо показати у цей особистий день. День ромів, що є традиція у ромів, брання, мода традиційна, є одяг, який кожен день носиться по Посекден. і він шиється ромськими жінками. Наприклад, я презентую один із них, це буде е, на чорному фоні, і він є на кожен день, а всі інші є для свят. Наприклад, це, це теж традиційний костюм, але він є традиційний і український традиційна вишиванка, і ромське брання ромської моди. Нагадаємо, що Міжнародний день Ромів свято приурочене до дня проведення першого всесвітнього конгресу ромів у Лондоні 1971 року. Тоді й затвердили прапор і гімн ромського народу. Мета свята зберегти і розвивати ромську ідентичність. Також за традицією, у цей день по всьому світі запалюють свічки та пускають вінки на річку як символ єдності ромського народу.